Ну, якась така у вас здавленість, що ви і хочете проявити до нього, но. Доброго дня! Сьогодні хочу подивитися, чи буде у вас примирення у ваших стосунках. Чи буде примирення і чи хоче ваш партнер примирення? Чи буде це примирення? Так, які енергії зараз? Ви наче, знаєте, вдячні йому. Но ви мовчите, ви наче вдячні тому, що ви щось він вас научив, або щось він вам показав. Ну, якась така у вас здавленість, що ви і хочете проявити до нього, но ви не будете проявлятися. Мудра людина. Ви така мудра людина, знаєте, у вас дуже багато таких думок, дуже умних, розумних. Ну, я скажу, ви все время думаєте про то, коли, як було раніше. Як було раніше. Я дивлюся, чи буде примирення. Тут треба комусь уступати. Тут треба комусь уступати. Тут не піде просто егоїзм, тут піде доброта. Тут є, щоб було примирення, тут іде доброта. Тут іде доброта. Ви чувствуєте страх, що ви можете його потеряти. Щоб було примирення, ну, примирення буде, я скажу, примирення буде. І це буде благодаря примирення людині, старшої людини, яка стоїть між вами. Бо ви один до лісу, а другий до бісу, нічого не, ну, ви самі не можете наладити. Ну, ця людина зведе вас, людина, яка стоїть, може, між вами. Ну, може, це чиясь мати, може, це чиясь старша сестра. Ну, от буде через цих людей примирення. Отак.